Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятниця, 4 квітня, і аромат дня на сьогодні у мене ось такий арабський красунчик від бренду Lattafa Ana Abiyedh Leather. Шкіряний аромат. У нас сьогодні дуже холодно, дуже вітряно, з неба сипляться чи то сніжинки, чи то крижинки, і так ну, прямо проймає така погода. Наскрізь продуває. І мені захотілося сьогодні ось цього зеленошкірного аромату. Що тут у піраміді? У піраміді тут ягоди ялівцю, кардамон, рожевий перець та малина у верхніх нотах. Малини я не чую зовсім із цього всього. Решту, ну, найбільше відчуваю ягоди ялівцю. Середні ноти ірис, імбир та троянда. Взагалі для мене середні ноти кудись пропали. І базові ноти шкіра, білий мускус та амбра. Шкіру з мускусом відчуваю. І ще дуже відчуваю зелень. Ну, напевно, це ягоди ялівцю дають такий ефект, так пахнуть. Бо для мене це така соковита, м'ясиста, ядуча зелень, такого, знаєте, яскраво-зеленого, чи то навіть такого темно-зеленого кольору, середини літа. Зелень середини літа, скажімо так. І більше цей аромат можна зрозуміти, коли почитати вказані акорди. <clears throat> Не піраміду, а, власне, акорди. І тут в акордах на першому місці шкіра, на другому ароматичні і на третьому свіжопряний. Ось так він десь і пахне. Він, власне, і є ароматичним, свіжопряним і найбільше шкіряним. Декому цей аромат є ароматом чистоти, і я можу з цим погодитися. Це теж можна назвати такою своєрідною чистотою. Тут немає зовсім і крихти солодкості. Якщо вам набридли солодкі аромати і хочеться так пахнути чимось таким, знаєте. Ну, для мене цей аромат особливий, тому що він на щось там дюп, але на що я не знаю. Скоріше за все, на якийсь аромат бренду Memo. Я з цим брендом не знайома зовсім, тому не можу нічого з цього приводу сказати. А можу сказати, що таких ароматів я більше не чула. Для мене цей аромат оригінальний та індивідуальний, не такий, як усі інші. Він приємний, не гострий, не кислий, не солодкий, а ось такий своєрідний. Пишіть, друзі, чим пахнете сьогодні ви. Всього найкращого!